Підкорювачки бізнесу. Цей випуск подкасту створений за підтримки програми ю ес ей ай ді «Конкурентноспроможна економіка України».
Вітаю наших слухачів і слухачок. Це подкаст «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо. Я нагадаю, що веду його я, Анастасія Багаліка, і моя чудова співведуча, голова громадського об'єднання Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі Ірина Титарчук. І в цьому подкасті ми розповідаємо історії жінок, які мають власний бізнес, підкорюють його. Сьогодні ми розкажемо історію бренду Sisters Cherries і його власниці, засновниці Марти Краснощокої. Вона з нами вже тут, у Зумі, де ми пишемо наш подкаст. Марто, вітаю!
Привіт, рада вітати усіх.
Доброго ранку. Одразу скажу нашим слухачам і слухачкам, що бренд, про який ми сьогодні говоримо, це бренд дитячого одягу з власним виробництвом. Історії про виробництво завжди цікаві, тому що налагодити його – це така окрема велика справа, яка часто буває нелегкою. Розкажіть про ваш старт.
Ну, е, працюємо ми е, рік, як лише заснували власне виробництво у двадцять третьому році. А, і моя історія почалася з того, що в мене було дуже багато часу а, в декреті, аби пошукати себе. І, власне, так і зародилася е, моя справа. Я почала шити для себе, для своїх дівчаток. Мені це дуже сподобалось, і я захотіла це масштабувати. А, і коли розпочалася війна, я зрозуміла, що я, що кращого часу стартанути не буде, а, що завжди будуть якісь перешкоди, і коли, як не зараз. Власне, це мене і тригернуло, е, почати шукати якісь методи, якісь способи, аби е, почати розвиватися.
Стартувати під час війни – це ще такий окремий виклик, плюс один виклик, так би мовити. Я думаю, що дуже багато українських власників бізнесу це розуміють. Як ви наважились? От ви сказали, що зрозуміли, що не буде кращого часу, ніж зараз. Як це прийшло, розуміння?
Ну, мені дуже хотілося робити те, що я розпочала, мені дуже приносило це задоволення, і мій фокус уваги був спрямований на те, аби якось дати собі можливість. І війна – це завжди можливість для того, криза – це завжди можливість для того, аби себе якось задіяти в цьому.
Зараз ваше виробництво, воно яке? Наскільки воно велике і наскільки за рік, а я так розумію, рік існує бренд, правильно? Наскільки ви виросли за цей час?
Виробництво наше невелике. У мене є дві дівчинки, дві кравчині і, власне, я. Це вся наша команда. Розпочинала я сама. Більше того, у мене немає швейної освіти, я не вміла шити, це все саморозвиток і самодосвід. Розпочинала, так як я вже сказала, сама. І, власне, зараз в нас працює дві кравчині, і у нас вже вийшло три-чотири успішні колекції. Ми співпрацюємо з місцевою школою моделей, ми просуваємо свій бренд завдяки соціальним мережам. Я пробую якось розвинути свій бренд і розповісти про нього якомога більшій кількості людей завдяки відвідуванні різних форумів. Мені дуже бракує навичок, власне, ведення бізнесу, чим я зараз і займаюся, бо оскільки шити я вже вмію, а от бізнес вести мені бракує досвіду. І я дуже багато зараз приділяю уваги і часу для навчання, власного навчання саме в цьому напрямку.
Взагалі кажуть, що бренди, які народжуються на локальному рівні, вони дуже рідко розвиваються стратегічно, успішно в контексті міжнародної співпраці чи якогось національного рівня. У вас Тернопільська область, так? Якщо я не помиляюсь, чи Тернопіль.
Так.
Підскажіть, будь ласка, наскільки є викликом працювати в регіоні і наскільки ви відчуваєте підтримку від клієнтів чи, можливо, від місцевої влади вашого бізнесу, як це все розвивається у вас на місцевому рівні?
Ну, власне, на місцевому рівні я не відчуваю такої, такого якогось, власне, в мене немає відчуття, що я працюю на місцевому рівні, оскільки ми орієнтуємося на продаж онлайн в основному. Але я можу сказати, що на у нашому місті ми вже є доволі впізнавані завдяки співпраці, власне, з місцевою школою моделей, тому що дітки у них тернопільські, і це дозволило нам стати більш впізнаваними. Щодо співпраці з місцевою владою, то допоки мені не доводилося мати такого досвіду, але я маю надію, що якось ми будемо працювати в тому напрямку. Ми, якщо у нас є можливість, ми всяко підтримуємо різні якісь ярмарки або заходи для підтримки Зе Се У. Ну і, власне, власне, все.
Ви як жінка, яка працює в швейній індустрії, так, вона, в принципі, вважається більш зайнятою індустрією для жінок, так, як, як робоче місце для жінок. Наскільки ви зустрічалися, можливо, з стереотипами чи дискримінацією на робочому місці, чи коли запускали бізнес, чи, чи є такі випадки, що ви можете сказати, ой, краще б я не починала цей бізнес, оце таке е, відношення, е, чи не-, невіра, можливо, в те, що ви можете бути жінкою, е, бізнесменкою, так, підприємицею? Е, чи було, були такі випадки, м, ну, у вашому житті?
А, та ні, напевно, що в мене такого досвіду, такого випадку досвіду не було. А, як ви вже сказали, що це жіноча така справа, звикло, що жінки займаються, власне, швейним виробництвом. А, правда, от щодо ведення бізнесу, я б не сказала, що в мене, що я відчувала дискримінацію, але такий злегка подив інколи був присутній. Особливо, коли мені доводилося конкурувати з бізнесами більш досвідченими.
Скажіть, а от я так розумію, що ідея все ж таки е, йти в швейний бізнес, вона народилася з материнства. Тому що дуже багато батьків, мам в Україні, коли у них народжуються власні діти, вони стикаються з проблемами, пов'язаними з добором одягу для дитини. Колись, коли мої діти старші були ще маленькими, в Україні це була ще більша проблема, і більшість одягу якісного, хорошого для дитини доводилось замовляти десь за кордоном. А зараз в Україні вже чимало невеличких бізнесів, які шиють на дітей. І з одного боку це підвищує конкуренцію, а з іншого боку завжди от з оптики мами і з погляду мами хочеться якоїсь ідеальності, зручності і комфортності. Я так розумію, що ви саме з цих міркувань починали шити.
Е, так, власне, що найперше закинуло в цю справу, це те, що коли я стала мамою і е, у мене з'явилось багато дитячого одягу е, закордонних брендів, то я розуміла, що ну, ми можемо так само зробити, ми можемо так само виготовити такий самий якісний, такий самий стильний, трендовий, і це все передбачити і залишити кошти в Україні і підтримати економіку. Не потрібно шукати чогось далі, ми можемо це зробити самі. І от, власне, коли ідея бренду про конкуренцію, так, як дуже багато є, ви правильно кажете, що дуже багато є виробництв, які базу-, які базуються саме на дитячому одязі, і конкуренція велика, і нам варто якось шукати ідею відрізнитися, тому що ринок переповнений. Наша ідея полягає в тому, що діти, вони хочуть виглядати стильно, трендово і впевнено в колі своїх одноліток, а їхні батьки, вони якраз хочуть, аби їм було зручно, комфортно, щоб їх одяг був якісним і натуральним. І, власне, наша ідея, аби об'єднати ці два аспекти в одному бренді.
Розкажіть, що шиєте, які групи товарів і от що вже було у ваших колекціях за цей рік?
Ми шиємо в основному одяг для дівчаток віком від чотирьох і до чотирнадцяти-дванадцяти років.
Що у нас, що ми шиємо? Ми шиємо практично все, бо тому що ми хочемо забезпечити для клієнта можливість створити цілісний образ, щоб верх підходив донизу і був вибір верхнього одягу. Ми запустили перед початком навчального року шкільну колекцію, яка була дуже успішною. Перед різдвяними святами ми відшивали святкові такі піжами новорічні, дуже вони є популярними перед новорічними зйомками, фемілі-луки. Зараз у нас стартувала весняна колекція, вона більш така вже близька до фешн. Ми якось розробляємо, хочемо зробити дітей такими. Вони завжди хочуть мати відчуття, що вони дорослі, вони хочуть завжди здаватися дорослими. І, власне, розробляючи наші моделі, ми хочемо їм дати цю можливість відчути це.
Зрештою, коли ви запускаєте цей бізнес і запустили в такий складний період, але вже зараз бачите, що все рухаєте і, і рухається з таким позитивним настроєм, ви розповідаєте, да, розкупили колекцію і, і нову колекцію запускаєте, і не одну. Тобто я так розумію, що оберти на підприємстві є. Е, які плани і, власне, не так, як, можливо, про плани трошечки пізніше, які виклики на сьогодні ви бачите, щоб досягти планів, які, напевно, що ви поставили перед собою, так? Які от можете назвати, я не знаю, три таких основних виклики?
Ну, я хочу сказати, що весь мій шлях – це, напевно, виклик. Кожен мій крок – це для мене виклик, тому що це все для мене щось нове, і кожного разу цей крок я роблю вперше. Основні виклики, ну, мені хотілося би, щоб люди більш дізнавалися про наш бренд. Мені хочеться більш його популяризувати, більш аби про нього говорили. Ще однією ідеєю найближчий час я хочу, щоб наш одяг продавався в офлайні. Знайти якісь шляхи продажу, можливо, співпрацю з якимись місцевими магазинами, можливо, і не з місцевими. І також мені хотілося би спробувати якось виходити на міжнародні ринки. У нас вже є трохи такий досвід. Клієнти приходили і знаходили нас самі, але ідеєю є, я хочу спробувати зараз виходити на Etsy. Це першим кроком.
Підкорювачки бізнесу. Спільний проєкт Громадського радіо та громадської організації Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі.
Я нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що ви слухаєте подкаст «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо. Сьогодні ми з Іриною Титарчук розповідаємо про бренд Sisters Cherries. Це бренд дитячого одягу з власним виробництвом. Його власниця Марта Краснощока розповідає нам про заснування і про ті різноманітні виклики, з якими вже за цей рік довелося зіштовхнутися молодому бренду. Марто, оглядаючись назад, чи вистачало знань на самому початку, коли відкривали бізнес?
Ні, не вистачало. Не вистачало абсолютно. Перші кроки я робила чисто інтуїтивно. Якщо говорити про виробництво, то я знала і розуміла, як шити, як створити якісний одяг, як створити е, якусь цікаву модель, але от, власне, е, в плані ведення бізнесу, в плані просування, е, в плані е, того ж наймання працівників, е, мені не вистачало досвіду. Зараз я вже розумію, що я м, змінилася від того часу, відколи я стартувала.
Тобто, якби там помріємо і уявимо собі, що в Україні були б якісь, наприклад, курси онлайн чи офлайн для молодих підприємець, то це було б корисно, правда? Піти навчитися, а далі вже зрозуміти, як цю модель можна втілити в життя.
Однозначно. Я скажу, що починала я без курсів, <laughs> але в процесі я зрозуміла, що мені не вистачає ось цього розуміння, ось цього досвіду. І зараз, дякуючи підтримці держави, молодих підприємців, є дуже багато освітніх програм, до яких можна долучитися, є багато акселераторів і різних курсів. Я дуже активно зараз приймаю в цьому участь і піднімаю свій левел.
Як справляєтесь поєднувати бізнес і родину? Я знаю, що це питання часто ставлять жінкам, особливо з таким трошки, можливо, підстьобувальним якимось контекстом, і це буває неприємно, тому що дуже багато чоловіків думають, що для жінки поєднувати роботу, кар'єру і материнство – це задача, яку важко реалізувати.
Так, це насправді важко, особливо коли ти п'ять років мама, двадцять чотири на сім, і весь час проводиш з дітьми, а тут з'являється, можна її назвати, ще одна дитина, бізнес, робота, і мами дуже швидко не стає вдома. І для дітей це трохи було важко, напевно, моїм зрозуміти. Моя старша донька питала: мам, ну але чому ти йдеш на роботу? Чому ти не можеш з нами залишитись? Моя відповідь була, бо я хочу. Мені це подобається і я хочу це робити.
Е, якщо чесно, то я не відчуваю ось такої якоїсь критики чи, можливо, якоїсь іншої думки з, з сторони моєї родини чи з сторони моєго, мого чоловіка. Вони мене дуже в цьому підтримують. Е, інколи навіть дивуються, звідки в мене береться цей ресурс, і енергія, ідея, е, що я хочу цим всім займатися. Але насправді мені це дуже подобається. Я хочу це робити. Я бачу, що мені це вдається, можливо, не відразу ідеально, але якимось поступовими кроками я піднімаюся, йду до вершини. І головне – підтримка.
А от розкажіть, яка підтримка для вас є важливою з боку родини?
Ну, дати мені можливість і час на мою роботу. Можливо, вивільнити якусь частину моїх обов'язків, перекинути, забрати. Ось це, якщо з фізичної точки зору. Якщо з такої більш моральної, то мені важливо інколи, щоб мене отак, ну, щоб мене похвалили. От чесно, мені це подобається, мені, я відчуваю, що я роблю те, що я, те, що я можу зробити. Особливо, коли я приходжу додому з якимось новим, з новою якоюсь розробкою нової моделі, приміряю їх на свої, на своїх доньок, вони вже, знаєте, такі трохи вибагливі, щось їй там подобається, щось їм там не подобається. Але коли їй щось подобається, вона каже: мам, це так сьогодні таке класне ти придумала, це так круто.
Наскільки важливою в твоєму випадку, і взагалі, напевно, що, е, для жінок, ти думаєш, е, важлива жіноча підтримка, так? Оце коло сестринства, нетворкінг, спілкування. Наскільки це тебе надихає, мотивує? Можливо, в тебе є приклади, е, жінок, які тебе надихають, на яких ти рівняєшся?
Е, насправді це дуже, прям, я не знаю, це не те, що мотивує, це тобі надає відчуття, що ти маєш е, таку базу, що жінки, підприємиці підтримують, бо вони пройшли вже весь цей шлях. І для мене е, здається, що е, от, власне, жіноче підприємництво, це особисто моя думка, що жіноче підприємництво, воно зовсім інше від чоловічого підприємництва, тому що жінки, створюючи бізнес, напевно, підходять до цього якось ще з сторони мами. Вони його більш плекають, вони його більш е, якось вдосконалюють, і це не лише про бізнес і не лише про гроші. Е, жіноче підприємництво завжди має якусь душу е, і як, яке, щось інше несе людям. Е, з точки зору підтримки, жінки підтримують одна одну завжди. Я не знаю, я колись на, на навчанні в Women In чула фразу від когось з спікерок, що в пеклі є окреме місце для тих жінок, які не підтримують інших жінок. І це правда. Я відчуваю цю підтримку, зокрема, від дівчат, з якими познайомилася на навчаннях Women In. Я вже була на двох таких програмах. Я оце недавно була в Києві, зустріла дівчат, і ми, як, я не знаю, як додому приїхали, як рідні люди, рідні душі, ми всі обіймаємось, всі спілкуємось завжди, завжди ми в курсі справи, хто на якому етапі, кому де потрібна підтримка, завжди відкриті до поради, до щирої критики, ну, скажімо так, якщо вона потрібна. І коли, я навіть скажу, коли в мене виникає потреба в якомусь продукті, я зразу в своїй голові перебираю знайомих підприємець, хто може закрити цю мою потребу.
Я нагадаю, що у подкасті «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо ми сьогодні говоримо з власницею бренду Sisters Cherries Мартою Краснощокою. Марто, а от ви згадували про плани масштабування, та? І часто молоді бізнеси, звичайно, стикаються з потребою знайти кошти на таке масштабування. Це буває непросто, тому що кошти треба вийняти буквально з обороту і вкласти в розвиток. А це буває нелегко, особливо якщо йдеться про бізнес, якому рік, і цей рік припадає на війну в Україні. Як ви з цим справляєтесь?
Ну, власне, власне виробництво ми заснували за рахунок грантових коштів. Ми отримали грант на власну справу від «Є робота», чим я була насправді дуже здивована, бо я не очікувала такого результату і що я отримаю грант відразу з першого разу. Для масштабування, ну, всі кошти допоки що, всі кошти, які заробляє бізнес, всі ми вкладаємо в наш розвиток. Поки ми не можемо сказати, що ми от на бізнесі заробили скількись там, тому що вони всі вкладені. Е, якщо до розвитку, то е, я зараз також моніторю якісь грантові програми, які можуть мене підсилити і допомогти е, мені в розвитку і приймати в ньому участь е, якось, тому що, відверто кажучи, власних інвестувань у мене зараз не дуже багато є, щоб прям зробити якийсь такий великий ривок і е, змасштабувати бізнес в якихось там великих, е, великих масштабах. Але ми йдемо своїм природнім шляхом. Е, ми завжди потрошечки, потрошечки піднімаємось е, природньо і Для мене поки що це також є нормою. Я задоволена тим результатом, який ми маємо на зараз.
Ну, з цією позитивною позицією прям, ну, важко не погодитися, попри те, що в нас і складнощі в економіці, і війна, але такий позитивний твій настрій, він, напевно, що надихає подумати і, і зробити оцей перший невеличкий крок багатьох жінок. Але для тих, хто все ж таки десь сумнівається, або для тих, хто зараз, можливо, знаходиться на якомусь етапі вибору, бути підприємицею чи ні, чи реалізувати нову ідею, ініціативу чи ні. Що б ти побажала для тих жінок, дівчат, які хочуть, але вагаються?
Е, напевне, що не відкладати, бо ти ніколи не будеш готовий до підприємництва, е, і ніколи не знайдеш, ніколи не настане той найкращий час. От я не знаю людей, які от, от сьогодні я ще не готова до підприємництва, а завтра я проснулась і все, от сьогодні я готова. Ви ніколи не відчуєте цього і ніколи не зрозумієте, що я готова. Ставити собі мету, бо найкраща мета є та, якої ви поки що не знаєте, як досягнути, але підсвідомо ваш фокус уваги, якщо це справжня мета, буде завжди в цьому напрямку, і вихід знайдеться, можливість знайдеться, інвестиції знайдуться, і підтримка, і все буде. Не відкладати, не чекати. Якщо маєте ідею, горите цією ідеєю, робіть це сьогодні.
Моя бабуся про таке говорить: голова боїться, руки роблять. Мені здається, що це найважливіше. І не тільки, мабуть, в бізнесі, а й в цілому у житті. Марто, я вам дякую за цю розмову і нагадаю, що у подкасті «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо ми сьогодні говорили з власницею бренду Sisters Cherries, брендом українського дитячого одягу з власним виробництвом Мартою Краснощокою. Ну а вели цей подкаст для вас ми, я, Анастасія Багаліка, ведуча Громадського радіо, і моя колега, голова громадського об'єднання Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі Ірина Титарчук. На сьогодні прощаємось. Слухайте, думайте.
Цей випуск подкасту створений за підтримки програми ю ес ей ай ді «Конкурентноспроможна економіка України». Підкорювачки бізнесу. Спільний проєкт Громадського радіо та громадської організації Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі.